Навіщо? У нас немає паркової зони. Де нам ми гуляємо? Скажіть, будь ласка. Немає, немає. Ото вот та, извините меня, э, вот эта пятиминутка, которой ми їздимо, да? Що там? Ну неужели нельзя для дітей щось зробити полезне? Ну немає дитини. У мене внучка, ну немає куди з дітьми. Приносить гроші.
Неодноразові жорсткі дебати активних мешканців ЖК «Люстдорф», які відстоювали своє право мати зелену зону біля свого будинку, критичні публікації у соціальних мережах депутата Таїровської селищної ради Володимира СИНІГОВЦЯ, який стояв на боці виборців, завершилось перемогою над секретарем Таїровської селищної ради Олександром ОРЛОВИМ, що намагався продавити житлову забудову замість паркової зони. Активна позиція жителів громади та правління в особі Броніслава ЦУРКАНА, Сергія ФОКІНА та Олени ПАЛАМАРЧУК десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року остаточно вирішили долю паркової зони площею нуль цілих вісім десятих га під час обговорення проєкту генерального плану селища Таїрове.
Значить, є е, пропозиція, пропозиція Броніслава е, ЦУРКАНА, тому що наблизу КНС е, перекваліфікувати її в зелену зону, так? Про- Прошу голосувати. Прошу голосувати. Та ви не ведете зібрання? Прошу голосувати, пане поліцейський. Я хочу визначити, щоб ви визначились перше. Коли я був вам на зібранні, я, ви делегували пана Броніслава одного до наших зборів. Ми врахували всі питання. Чому вам щось там не е, ясно, ви звертайтесь до нього. Ну, ну все. Я да, хочу, я, да.
Хто головуючий на зборах? Ви чи ви?
Я вас не питав і не давав, а я вас не запитую, а я вас не запитую.
Да, я вас запитую. Да, проголосували спочатку, що ви не головуючий. Чого головуючий мовчить, він все веде.
Я вас не запитую. Я вас не запитую, да.
Да. Наприкінці засідання мати загиблого воїна Ірина ШЕВЕРДИНА оголосила бажання мешканців ЖК «Люстдорф» привласнити відвойованому у влади парку ім'я її загиблого двадцятип'ятирічного сина Андрія Шевердина.
Е, моя дитина віддала життя, не будучи військовим, не, ма- не, ма- не мав ніякого призначення. Я вже казала пану Орлову. Він пішов добровільно, приїхавши з Канади, захищати свої землі. Конкретно свої землі Одеси, Чорноморська та Таїровської громади. Він сказав, я не хочу, щоб тут була Буча. Я ні в коєму разі не, як я йому сказала, ти не жалієш, що ти туди пішов? Ні, не жалію. Дитина провоювала рік, сім місяців, двадцять шість днів. Вс- Весь цей час він був прикордонником, командиром арт-розрахунку. Моя дитина загинула героїчно.
Виконуючи бойове з- завдання, від якого відмовилися всі дорослі дядьки. Моя дитина пішла в двадцять три роки, загинула в двадцять п'ять. Йому навічно двадцять п'ять років. Я хочу, е, так як до мене звернулися мешканці нашого Люстдорфа, і завдяки пам'яті, в честь пам'яті мого сина, вони хочуть паркову зону призначити, надати ім'я моєму синові. Я, да, мене спитали, не, не проти я, я не проти. Тому я дуже вас прошу, не відмовити нам і дати. Я хочу увіковічити пам'ять свого сина, Шевердіна Андрія Петровича, який є мешканцем, реально мешканцем, він народився тут, він проживав тут.
Дякую. Дякую. Ми вас е, так. Е,
І я хочу, щоб ви... Да.
Дякую, ми вас пос- е, заслухали.
Да.
Е, Запрошуємо вас, коли ви- ми затвердимо генеральний план, і там дійсно стане е, зелена зона і парк.
Да.
Е, Запрошуємо до нас написати заяву про е, цю пропозицію. У нас є е, комісія про топонімічна.
Топонімічна комісія, яка розглядає ці питання.
Да, ми розглянемо, приймемо рішення на виконкомі і це зробимо.
Ми хочемо побувати там кусочок України.
Але це питання не генерального плану.
Да.
Прошу вас, ми вас вислухали, ми враховуємо.
Добре, добре, все.
То, что было по генеральному плану, мы все, все решили.
Все.
Боритися поборете, вам Бог помагає. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.